Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко, і разом з вами я сьогодні привітаю нашого гостя, політолог Володимир Фесенко з нами буде на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Радше було би сказати всесвітньо відомий політолог, з огляду на те, що нас дивляться в усьому світі. Доброго, доброго дня.
Ну, давайте без перебільшень, да.
<laughs> До речі, сьогодні з'явилось також повідомлення про те, що, і це озвучив держсекретар Марко Рубіо.
Дякую, вітаю вас також.
Мова йде про те, що в наступному раунді перемовин Віткофф і Кушнер, найбільш тепер відомі і одіозні перемовники з боку Сполучених Штатів, участі не братимуть. Мовляв, це буде якесь обговорення вже технічних особливостей, технічних можливостей. Як ви вважаєте, про що йдеться і наскільки значущою їхня участь мала би бути в цьому раунді?
Ну, вона є значущою. Ну, я не погоджуюсь з тим, що вони одіозні. Ну, Віткоффа так часто густо хтось називає, враховуючи його особливе ставлення до Путіна і те, як він швидко підпадав під вплив Росії. Ну, по Віткоффу я ще частково можу погодитись, але ну, Джаред Кушнер серйозна фігура. Я знаю позицію деяких американістів, вони вважають, що в цьому переговорному тандемі, а він працює, до речі, не тільки по Україні, по Близькому Сходу також.
І, до речі, по Близькому Сходу ще під час першої каденції Трампа він був, да,
І не тільки, да, Джаред Кушнер був тоді, Уіткоффа не було, а Джаред Кушнер вже тоді був. Так от, Джареда Кушнера вважають більш серйозною, більш вагомою фігурою, тому я до них ставлюся серйозно.
Вже був, да, так.
Але з чим пов'язана ця інформація? Ну, Марко Рубіо про це сказав на слухання в Конгресі. Це не була якась там заява, він просто повідомив про це. Я пов'язую це з тим, що перший раунд переговорів, на думку американців, пройшов достатньо конструктивно, в хорошій робочій атмосфері. Навіть Віткофф там ну так розписував, ну що аж до рани прикладай, що все так добре, навіть спільний обід був і так далі. Я думаю, що тут є трохи перебільшення щодо доброзичливості перемовин. От, якщо була робоча атмосфера, ну це не означає, що все стали друзями, зафренділись і так далі. Домовленості немає. І по Донбасу жодного просування теж немає. Оце показово. Але те, що почали нормально працювати, обговорювати конкретні технічні питання, їх почали обговорювати вже в першому раунді. І я вважаю, що це, до речі, дуже важливо. Що обговорюються не загальні політичні питання, не історія, не перші причини війни, які треба подолати, ну, я цитую російську позицію, а обговорюються технічні питання, припинення вогню, Розведення військ, там питання Запорізької АЕС, все це, що треба буде так чи інакше вирішувати. І от саме переговори з конкретних питань, я вважаю, це найбільш важлива і позитивна тенденція. Можливо, вирішили американці, що раз так, то подивимось, от давайте зробимо експеримент. А як русські і українці будуть домовлятися без нашої присутності? Інша річ, ну те, що не буде у Віткоффа і Кушнера, це одна річ. Ну, якщо це технічні переговори, навіщо їм бути? Вони запустили процес, але там можуть бути американські модератори. От ми ж не знаємо. Я думаю, що от без американських модераторів домовлятися буде важко. І вони потрібні.
Угу.
Хай це не будуть Кушнер і Віткофф, але от будуть американські модератори. Ну, я припускаю ще одну причину такої ситуації. Тут вони запустили процес. Як раніше, ну хто знає, в інженерній практиці є таке поняття пусконаладка. От спеціалізація така, да, коли там завершили будівництво, треба запустити виробничі потужності. І цим займаються спеціальні інженерні групи. Отак і тут. Вони наладку зробили, запуск зробили, далі хай працюють, а там далі вже, оскільки це технічні переговори, то будуть працювати представники адміністрації США, без Кушнера і Уіткоффа, але серйозні люди, які будуть допомагати вести ці переговори з боку США. Якщо це так, то це нормально, робочий процес продовжується, але одночасно це свідчить про те, що жодних домовленостей і жодного прориву від другого раунду очікувати не варто. Да, і ще Кушнер і Уіткофф в цей час можуть бути зайняті або сектором Газа, або Іраном, що теж цілком ймовірно.
Угу. Да, про це ми поговоримо, але звернемо ще увагу на те, що спочатку Financial Times, а потім вже Reuters, ну, розкрили такий собі таємницю Полішинеля, коли сказали, що Трамп нібито готовий надати гарантії безпеки Україні у разі, якщо Україна добровільно на вимогу Путіна захоче вийти з Донбасу. І це найбільш наріжний камінь на сьогодні. Наші території, території, які тим більше Росія не завоювала.
Ну, по-перше, зверну увагу на те, що Білий дім спростував цю інформацію.
<laughs> Так.
Офіційно спростував цю інформацію. От не треба сприймати публікацію навіть в поважних ЗМІ як істину в останній інстанції. Але далі я скажу, насправді так воно і є. І я про це давно кажу. Я кажу про це ще з грудня, коли були переговори в Майамі, зустріч Зеленського з Трампом, коли всі чекали, в тому числі, я думаю, що наші надмірно почали чекати, ну тому що вийшли вже на проекти документів по гарантіях безпеки і по економічній угоді, і наші вже, ну, вирішили, що ще трошки підпишемо. Ні. І документи ці будуть підписуватись в пакеті.
В пакеті з мирною угодою. Тут не йдеться про те, що це обов'язкова умова, щоб ми погодились на виведення українських військ з Донбасу, і тоді будуть гарантії безпеки. Білий дім це спростував. От саме таку логіку. Але те, що це буде в пакеті з мирною угодою, це поза сумнівом.
Ну, там.
Гарантії безпеки і економічну угоду ми отримуємо тоді, коли буде підписання мирної угоди, не раніше.
Угу. Такий пункт, як використання Запорізької атомної електростанції 50 на 50. Наскільки це доречно в обговоренні цього пакету?
Ну, <laughs> воно не те, що доречно, воно просто неминуче.
Угу.
Американці хочуть бонус економічний. Це підхід Трампа усюди.
Угу.
От домовились Вірменія і Азербайджан по Зангезурському коридору. Ну, це шлях між Нахічеванською областю і Азербайджаном. Це теж було камінь спотикання. За посередництва американців домовились. Але зараз це називається шлях імені Трампа.
Угу.
І американці на цьому ще й будуть заробляти.
Угу.
Ну, оскільки там буде транспортування, транзит різних товарів, там ще планується, що, можливо, буде гілка трубопроводу. Да, американці ще на цьому будуть заробляти, получати свою маржу. В даному випадку та сама історія. І тут ще треба розуміти, що це компроміс. Росіяни не будуть віддавати нам Запорізьку АЕС. Не будуть. І це треба розуміти. У нас нема зараз можливості повернути Запорізьку АЕС, а просто так росіяни віддавати нам не будуть. Як би ми там не вимагали, да, видавати нам не будуть. І що робити? Американці, але ми не погоджуємося на те, щоб легітимізувати Запорізьку АЕС як частину Росії. От ми принципово не погоджуємося на те, щоб визнати окуповані, навіть не просто окуповані, а анексовані українські території ми не будемо визнавати російськими. Це наша принципова позиція. Але це переноситься і на Запорізьку АЕС. І що тут робити? Але американці хочуть отримати це як приз, як бонус. Вони хочуть використовувати цю ЗАЕС, я так розумію, для дешевої електроенергії, найбільша АЕС в Європі. Можуть використовувати це і для майнінга, і для баз даних, штучний інтелект і так далі. Да. Ну, тому що енергія потрібна. В великих обсягах дешева енергія потрібна. В даному випадку це якраз джерело такої енергії. Який компроміс можливий? Те, що пропонують американці, от 50 на 50, спільне підприємство, ну, ми не можемо піти на спільне підприємство з ворогом. Ну, американці вважали, а чому ні? Ну, у них суто бізнесовий підхід, але, ну, для нас це неприйнятно. Який варіант тоді можливий? Ну, я вам скажу от приблизний варіант, свою власну точку зору.
Я ж кажу, американці будуть шукати компромісу, так от один з варіантів компромісу.
Так.
Станція буде під контролем американської компанії.
Я тільки хотіла сказати, чому ми не можемо тоді говорити про те, що нехай в керування віддадуть американцям цю частину.
Вірніше, юридично. Ну так про це вже мова йде.
Угу.
Просто американці запропонували в мирному плані, по суті, трьохстороннє спільне підприємство.
Угу.
І розподіл цієї електроенергії. Коли в рівних частинах будуть три сторони отримати цю електроенергію. Але от для нас неприйнятний є сам, і неприємним, і неприйнятним є сам факт спільного підприємства з Росією.
Росія, так.
Але, да, саме з Росією, да. Тому може бути варіант, коли формальна територія АЕС буде під контролем МАГАТЕ, міжнародна організація, все гаразд, вони так чи інакше там опікуються, там буде, я знаю, там постійне представництво. От формально демілітаризована зона території АЕС і контроль МАГАТЕ. А самою станцією буде керувати американська операційна компанія, яка, ми не знаємо, персонал може бути той самий, що і зараз, український, який знаходиться на окупованій території.
Угу. Угу.
Однак оця американська компанія, яка буде ну, де-факто контролювати і забезпечувати роботу АЕС, вона буде укладати домовленості окремо з Росією, окремо з нами. І постачати в рівних пропорціях електроенергію на окуповані території і в Україну. От вам компроміс, який можливий. Як варіант. Може бути якийсь інший компроміс, але це варіант, який знімає нинішню проблему. Я думаю, що по Запорізькій АЕС так чи інакше домовляться. Більше того, Марко Рубіо сказав, що зараз, ну, головне питання, по якому нема просування, це територіальне питання.
Донбас. Це Донбас, да.
Донбас, да.
А ви бачите сценарії можливі вирішення саме цього пункту питання?
З точки зору компромісу, майже ні.
Так.
І поки, якщо це питання буде головною вимогою росіян, саме про виведення, одностороннє виведення українських військ з Донбасу, я думаю, що якщо нічого не зміниться, це буде глухий, глухий кут.
Пане Володимире, але да.
Але зараз я завершу.
Ага.
От як я бачу <laughs> розв'язання цього питання. Ну, скажімо так, один варіант стихійний. Війна продовжується ще, я знаю, там 2 роки, і Росія, яка так чи інакше просувається на Донбасі, ну от вона через 2 роки виходить на адміністративні кордони Донецької області, ну, з Харківською областю, з Дніпропетровською і так далі. І тоді вже <laughs> це так чи інакше проблема сама собою вирішується, і ресурси виснажуються воюючих країн, і сторони врешті-решт домовляються. Все, була проблема Донбасу, зараз проблеми Донбасу немає. Або вони там, наприклад, врешті-решт, там через 1,5-2 роки візьмуть. Ми не знаємо, а може і не візьмуть, да. Але якщо візьмуть там Славянськ, Краматорськ, Константиновку, ну і залишиться якийсь клаптик території на заході Донецької області. Ну, тоді можна домовитись про розмір. Там росіяни виходять з Харківської області, українські війська відходять з тої частини Донецької області, яка вже не матиме жодного стратегічного значення. Ну і сторони формально домовляються. Це теж один з варіантів. Однак, а от якщо технічні компроміси, ну і політичні і технічні компроміси, я так розумію, що нібито американці пропонують варіант, який полягає в наступному, що створиться певна буферна зона, демілітаризована зона, можна її назвати вільна економічна зона, але яка не буде під контролем ні України, ні Росії. І буде певна міжнародна адміністрація, певний час, а далі якось вирішимо цю проблему. От такий варіант теоретично я припускаю, хоча він суто теоретичний, і думаю, що як мінімум зараз, найближчим часом, Росія на це погоджуватись не буде. Тому я розглядаю ситуацію з Донбасом як патову, а потенційно як глухий кут.
Ну, було ще припущення, що якраз, до речі, вже згаданий нами в попередніх ефірах Андрій Єрмак категорично казав, що Україна ніколи не піде на територіальні поступки. І було припущення, що...
Забудьте про Єрмака і про те, що він казав.
Ні. Ні, якщо зважити на те, що заміна перемовників також була пов'язана з тим, що, можливо, вони підуть на поступки, виходить, що це остаточна позиція України.
Ні, ну це повна маячня, яка не має жодного політичного переговорного значення. Ви озвучили версію, яка не має значення.
Угу. Добре.
Українська позиція не змінилася з заміною головного переговорника.
Угу. Угу.
Тим більше зараз колективний головний переговорник. Формально, юридично це Рустем Умєров, де-факто це Буданов, а там є ще Кислиця, і є ще Арахамія і так далі. Тобто колективний переговорник, я б сказав так, у нас зараз.
Угу.
І принципова політична позиція України не змінилася. Якщо порівнювати листопад і зараз, не змінилося.
Угу.
От по Білорусі змінилося трохи.
Угу.
А от тут жодних змін немає. І це ніяк жодним чином не пов'язане з Єрмаком.
Угу. Ну добре, тепер вже згаданий нами Іран. В повній бойовій готовності сам Іран і погрожує Сполученим Штатам відповіді у разі, якщо цей новий виток війни трапиться. Як ви вважаєте, якою позицією буде позиція Трампа з огляду на те, що щодо Гренландії, здається, він призупинив свої дії? А як він буде діяти в Ірані?
Ну, він взяв паузу, ні, він по Гренландії взяв паузу. Тут треба віддати належну Марку Рютте, який запропонував конкретний компромісний план. Зараз з середи відновилися переговори в тристоронньому форматі між США, Данією за участі НАТО. Там по вирішенню безпекових питань, ну, можливо, будуть і в більш широкому контексті обговорювати. Це позитивна тенденція. Ну, Трамп зрозумів, що він зіткнувся з жорсткою реакцією неприйняття європейців, і американці не дуже схвально сприйняли цю ідею, нема великої підтримки цієї ідеї, плюс проблеми з фондовим ринком. Ну і, ну, я так розумію, от на Трампа впливають перш за все економічні чинники. Він зрозумів, що якщо зараз форсувати тему Гренландії, то замість бонусів він отримує проблеми.
Угу.
Тому краще не поспішати. А там ще в США зараз і внутрішні проблеми є у Трампа. Тому він вирішив паузу зробити. Ну а далі, як домовляться, я думаю, що будуть шукати варіант по Гренландії з посиленням безпекової присутності США на території Гренландії. Ну і, можливо, будуть ще домовлятися там про концесії і так далі.
Угу.
Щось таке може бути. По Гренландії якраз я бачу поки що позитивні тенденції пошуку компромісу. По Ірану, скоріше за все, Трамп в своєму стилі зараз тисне на Іран.
Угу.
Це те, що там армада військово-морська підійшла і так далі. Це не означає, що вже завтра буде бомбардування Ірану. І це тиск. Тиск на Іран, щоб Іран погодився. І тут не йдеться про зміну політичного режиму, про протестувальників.
От, до речі, да, тому що коли Трамп казав, що він підтримує протестувальників і щойно почнуться смерті серед мирних протестувальників, він втрутиться. Виходить, що Трамп готовий співпрацювати з будь-яким режимом.
А що виходить? Так воно і є. Він співпрацює з Путіном, співпрацює з Сі Цзіньпіном, навіть з Лукашенком. І режим Мадуро він не змінив. Мадуро нема, а режим залишився. В цьому сенсі Трамп не виступає прихильником демократичних цінностей. Для нього це не має значення, який там режим. Більше того, він так натякнув, що ну от змінили режим в Іраку, Саддама Хусейна не стало. І що? А з'явився ще більш поганий феномен – ІГІЛ, ІДІЛ, Ісламська держава. Тому шило на мило, знаєте, це не найкращий варіант. І Трамп в цьому сенсі не просто цинічний, він дуже прагматичний, дуже прагматичний, от аж до цинізму. Тому нема у них зараз намірів міняти політичний режим в Ірані. Вони намагаються зараз натиснути на нинішній режим в Ірані. Це переговори про ядерну зброю, про ядерний проект Ірану. Вони хочуть дотиснути Іран до поступок, будуть погрожувати санкціями, військовим ударом, ну, так, щоб Іран погодився на припинення своєї ядерної програми. Ось в чому головна мета.
А от чи спрацює, це питання відкрите. Якщо не спрацює, ну тоді я не виключаю, що може бути нова хвиля повітряних ударів по Ірану, зокрема і по там керівництву Корпусу стражі Ісламської революції, Корпусу вартових Ісламської революції, ну і так далі. От такий варіант теж можливий, але поки що Трамп тисне, щоб іранське керівництво пішло на поступки.
Тепер повертаючись до гарантій безпеки, якщо ви кажете, Трамп там слово дав, потім забрав, американська сторона.
Ні, він нічого не забрав, він нічого не забрав, хоча такий варіант теж можливо.
Да.
Європейці, наприклад, Трампу вже не вірять і не дуже йому довіряють, але ніхто нічого не забирав. Проект документу є, я кажу про інше. Буде пакетне підписання.
Так, і поштовх.
Ми будемо підписувати мирну угоду, тоді буде і економічна угода, і угода про гарантії безпеки.
Да. Та, але це в будь-якому випадку, за будь-яким сценарієм, поштовх для Європейського Союзу, для європейських лідерів. А як вони...
І, вибачте, а при чому тут поштовх?
Да.
Поштовх до чого?
Зрозуміти, що Америка не завжди буде надійним союзником для Європейського Союзу. І виходить...
Та вони це вже зрозуміли.
Так. Зрозуміти. Так.
Інша річ, тут інша річ.
Так.
Це внутрішня дискусія, яка вже почалася в Європі. Ну, навколо Марка Рютте, його виступів. Ну, там є різні підходи. І це не тільки Марк Рютте, я думаю, що там ще є і Мелоні, прем'єр-міністерка Італії і так далі. Є частина європейських політиків, які вважають, не можна розривати з Трампом. Як би вам не подобався Трамп, там, чи ну, там критично ви до нього ставилися, але з ним треба домовлятися. І треба будь-яким чином утримати США в НАТО. І зберігати НАТО, хай, ну, скажімо так, трошки вже не в такому вигляді, як раніше, але треба це зберігати. Не можна розривати всі зв'язки з НАТО. Чому Марк Рютте і деякі інші вважають, що Європа зараз сама не здатна забезпечити власну безпеку. Нема ядерної парасольки, да, є ядерна зброя у Франції, Великобританії, але ядерна зброя Великобританії, вона фактично інтегрована в спільну оборонну систему з США, а те, що є у Франції, ну, достатньо для самої Франції, але це недостатній ядерний щит для Європи.
Угу.
Плюс є проблеми з протиракетною обороною, з ракетними системами, багато чим іншим. Тому я думаю, що така критика з боку Марка Рютте справедлива. Європа поки не готова сама забезпечити власну оборону, власну безпеку. І тому з Трампом треба зберігати відносини, не треба з ним розривати всі стосунки. Інша річ, те, що сталося в Давосі, коли європейці продемонстрували характер, принципи і сказали Трампу «ні», оце правильно.
От таку мову Трамп розуміє. І Зеленський, власне, про це теж сказав в Давосі європейцям, що якщо ви вже вчитеся казати ні Трампу, жорсткість треба проявляти по відношенню до Путіна. В принципі, ну, вже починають теж над цим думати. Вже от Франція пропонує більш жорсткі санкції по тіньовому танкерному флоту, ну, фактично блокування його, те, що давно треба було зробити. Да, ну, подивимося, як це спрацює, але тим не менш, я думаю, що повного розриву з Трампом не буде. Але, безумовно, недовіра до Трампа є, і вона суттєво зросла.
Після цього яскравого виступу Зеленського в Давосі, який ви згадали, знову актуалізувалася тема вступу України в Європейський Союз. Від можливості здійснити це в 2027-му до повної неможливості найближчій історичній перспективі. Як ви до цього ставитесь?
Ну, те, що ви сказали, це дві крайнощі.
Так.
Да. Ідея про вступ, і ця дискусія, вона насправді виникла не після Давосу і не пов'язана жодним чином з Давосом. Жодним чином це не пов'язано з Давосом. Це пов'язано з американським мирним планом. Американці запропонували як один з пунктів мирного плану прискорений вступ України до Євросоюзу. Але там дата не називалася. Можливо, обговорювалась дата 2027 року, от я це припускаю. Але Орбан почав шалену кампанію. Це почалося ще до Давоса. От про те, і там потім це підхопив і президент Чехії, перепрошую, президент Сербії, ну, оскільки Сербія теж претендує на вступ до Європейського Союзу. І от вони почали опублічувати цю тему, що нібито от хочуть, щоб Україна стала членом Євросоюзу в 2027 році. Але не може Україна стати членом Євросоюзу в 2027 році. Це просто неможливо. Юридично, технічно, політично. Неможливо. І про це сказав Мерц. Це не означає відмову Україні, ні. Це означає, що вступ України до Євросоюзу буде відбуватися відповідно процедур, існуючих правил і процедур. Європа, Європейський Союз – це не тільки демократичне утворення, а це ще і бюрократичне утворення. І це утворення, де правові принципи поважають і не ставляться до них легковажно, як у нас іноді буває. І тому правила процедури будуть працювати. І коли йдеться про дати, то європейські представники, представники Європейського Союзу і деякі європейські лідери називають реалістичну дату 2030 рік, а не 2027 рік. Я не знаю, хто вигадав цю дату 27 рік, але вона абсолютно нереалістична, що, власне, підтвердив і канцлер ФРН Мерц.
Я дякую за можливість почути вашу точку зору. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні з нами був на зв'язку. Пане Володимире, історія так швидко сьогодні нам нові фактажі підкидає, що ми матимемо можливість і наступного тижня подивитися на те, наскільки ми просунулися в нашому перемовному процесі. Сподіваємось, тут будуть величезні перспективи. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.
І дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Запрошую вас стежити за новинами разом з нами. До побачення і на все добре.